Добрий день усім, всім миру, добра. Поминальна субота, завтра велике свято, Трійця. У мамочки вже ось троянди, які зацвіли. Краса. Час троянд. Дай Боже нам миру. Ось які в нас троянди вже. Якраз до маминого дня народження на свято Трійці. І жовті троянди розпустилися за нічку. Трішки примерзли, але літечко і маки. Літечко, будь мирним.